Так, всім привіт. Значить, мікронуклеус. Дивлюся, щось такий двіжнячок, тут бджолки літають так. Думав, може на обльот. Коли ні, щось тут так дуже багато бджіл там. Трошки є, он там побили деяких бджілок. Напад, не напад, знизу, блін. В общем-то, відкриваю, а він повний, повнісінький бджіл. І походу якийсь ройок. Дивіться. Повністю і кормушка, все забитий бджолою ось. І бджола сіренька. Походу невеличкий ройок. Сюди, короче, заселився. І тут уже бджолки потягували ж і вощинку, все, в общем-то. Вже маточки повинні були починати сіяти. Ну, якось так. Знизу. Зараз, якщо буде видно, там така. Ну, не видно, да? Зараз. Оп, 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 оп. Так що якось так. Деяка бджілка там сидить, бачу, жопку підняла, черевце, впрашується, так що якось так. І це я вже в цьому році спостерігаю такий другий момент нальоту якихось невеликих ройків. Або в когось з голоду злетіли, або в когось від кліща злетіли, або десь хтось зняв роя та не всього. Ну, якось так. Напишіть ви свою версію, як ви вважаєте, що це в цьому році прилітає. У мене вже в цьому році це другий випадок. Оце таке. Ну, але трошки є і бійні, понятно, що свої вони трутень літає тут, в общем-то. Але також, щоб скублися, не видно. Да, вон видно, да, там трутень прилетів, в общем-то, ну все як має бути. Так що якось так.